Наготувала я ще такої смачної заливної риби. Зараз буду розливати. Розкладу з картопелькою. Хто не готував з картоплею, спробуйте. Зазвичай, коли рибу варю, я її зразу не ділю на мілкі кусочки, а такими гарними кусочками. Потім, коли приготується, і ділю вже так, як мені треба, на двоє. Ну, інакше не поділиш, тільки на двоє. Відбираю десь кісточків трішки. І так. Тут у мене рибка, короп і судак. І заливаємо юшкою. Через таке ситечко я окремо юшку не процідюю, а заливаю через ситочко, та й воно виходить гарно. Ось так я сьогодні наготувала, що в мене вийшло. І таку піцу зробила. Всім хорошого дня!